Я хочу подякувати колективу і всім нам, що ми всі разом вистояли. А зараз нам дуже великі плани, дуже багато роботи і всім нам разом, щоб все в нас вийшло так, як ми запланували. Такого обладнання немає ні в Одеській, ні в Миколаївській області.
Нам Національна служба охорони здоров'я відшкодовує наші для пацієнтів все безплатно.
Ну, воно входить в протокол лікування.
Це комп'ютерний томограф, робиться знімки, і потім лікар контури кожен зріз через один міліметр. І потім через систему для планування інженери фізики роблять таку об'ємну три де-модель, що вона повинна опромінюватися. Той апарат лінійний прискорювач, він повертається навколо тіла пацієнта, тобто пухлина отримує максимум дози опромінення.
Херсонська область перша в Україні, що впровадила три де-принтинг під час війни.
Ніхто.
Ми під час війни лікували людей на три де-принтингових моделях. І сімнадцятого, от сімнадцятого листопада я тут стояла, показувала своїм співробітникам на телефоні статтю з американського журналу, і вони кажуть, да, три де-принтинг це, це круто. Ну, променеві терапія.
А у нас це вже було з лютого.
А, а, а мої інженери кажуть, так що це круто, ми вже рік це робимо.